Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. О п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ.
Дарили грязь, кишили злом. Мы будем убивать страх, будем двигать напролом. Как по мне, так мира сего нет, и мы не вправе заблуждаться.
Армія Росії завдає підступні удари по цивільним об'єктам, медзакладам та школам, знищує вщент українські міста, обстрілює зелені евакуаційні коридори, нехтує нормами Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
З початку війни багато країн почали допомагати Україні задля перемоги. Багато з них погодилися прийняти біженців до себе, дати дітям освіту в їхніх школах, безкоштовне проживання та їжу. Інші країни допомагають фінансами та зброєю. З початку війни тисячі українців, як жінки, так і чоловіки, стали в ряди Збройних сил України. З першої хвилини війни вони покинули свої домівки та сім'ї для того, щоб захищати рідну землю, і Україна пишається своїми героями.
Доброго вечора, ми з України.
Сонце сходиться, земля вогні вродить, а сміливий смерть обходить, гуляй дике поле.
Ти наші вечорниці, ти найкращі дівиці, коли подивиться, які в них паляниці, коли подивиться на їх полуниці.
Я хотів би сказати, Вова.
Покатила ляже
Слава Україні!